Отже, сьогодні день спротиву окупації Криму, і просто зараз штурмова бригада «Карадаг» готується піднімати український прапор над звільненим півостровом, подати заявку на вступ до неї і згодом долучитися до деокупації Криму можна також просто зараз. Уся інформація про це і про те, як це зробити, є на сайті Гвардії наступу. А більше про «Карадаг» ми дізнаємося від начальника відділення бойової та спеціальної підготовки цієї бригади Владислава Козирєва. Пане Владиславе, вітаю вас.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава! Розкажіть нам, чим відрізняється підготовка у бригаді «Карадаг» від інших бригад гвардії наступу?
Ну, дивіться, безпосередньо таку, так скажемо, експертну оцінку я не проводив. Взагалі, бригади нові, які формуються в Національній гвардії України, вони мають схожий штат, схожу специфіку роботи. Тобто підготовка особового складу безпосередньо в самих бригадах може різнитись лише як самим баченням керівників даних установ, які по місцю там організовують заходи підготовки. Тобто, в цілому, я думаю, воно десь близько схоже, але має там несуттєві відмінності. В залежності від того, які першочергові завдання після, як так скажемо, злагодження буде виконувати особовий склад тієї чи іншої бригади.
А враховується специфіка, ну от якщо бригада «Карадаг» безпосередньо братиме участь у звільненні півдня і потім е, окупованого Криму наразі, то якось її підготовка під це підлаштовується, знаєте, там специфіка місцевості, ще якісь нюанси.
А, наразі йде, так скажемо, на, на, на даний момент йде як первинна підготовка, тобто люди, які до нас прийшли, вони там є частина особового складу, які не мають бойового досвіду, тобто наразі йде період індивідуальної підготовки, і в подальшому так буде звертатись увага безпосередньо на виконання завдань на певній там місцевості, за певних, за певного рельєфу, там, за певних умов обстановки.
Розкажіть, як проходить навчання?
Ну, навчання, як, як, як у всіх. Тобто збирається особовий склад, відпрацьовується програма в залежності від специфіки, специфіки виконання завдань бригади, розплановується, робляться там акценти відповідно до поставлених задач, і як в заданому напрямку по цьому вектору здійснюються заходи, підготовчі заходи реалізуються.
А кого б ви хотіли бачити в складі бригади? Чому людина має піти і записатися добровольцем саме в вашу бригаду, а не просто у військкомат і бути мобілізованим по загальній мобілізації?
Ну, знаєте, так кажу, ті, кого б ми хотіли бачити, в більшій мірі ми вже їх бачимо, оскільки після оголошення про створення бригад гвардії, гвардії, гвардії наступу, переважна більшість до нас приходять люди, які свідомо обирають саме наш підрозділ. Тому в цілому, як загальна картина повністю задовольняє, то що ми працюємо зараз з людьми, які ціле, цілеспрямовано вступають до лав нашого підрозділу. Це такі, ну, мотивовані, досить мотивовані люди, які е, чітко ставлять перед собою подальші свої дії, ну, подальший план дій. Тобто люди з розумінням того, що їм необхідно робити.
А що мотивує людей, які вже долучилися до вашої бригади, саме піти у "Карадаг"? Тому що у гвардії наступу є різні штурмові бригади, можна там «Спартан», «Лють», «Сталевий кордон». Чому саме "Карадаг" вони обирають?
Ну, знаєте, я так скажу, що знову ж таки наші бригади, вони дуже схожі, вони там мають одну ту саму, так скажемо, базу, на якій вони будуються. Ну, я вважаю, що наразі це як рішаючий, один з рішаючих факторів, це буде територіальний принцип, тобто наша, наші підрозділи в більшій мірі комплектуються людьми, які, ну, знаходяться як на невеликій відстані від пункту нашого постійного розміщення. Якось так.
Угу, угу. Ем, а от як відбувається добір і чи він ще відкритий, чи ще можна долучитися до вашої бригади, бо ви кажете, що вже бачите всіх, кого хотіли б бачити?
Добір триває, тобто, ну, терміни будуть, терміни відбору будуть закінчені, коли ми повністю перекриємо план по формуванню підрозділів бригади. Тобто, ну, точні, точні дати я там не буду там озвучувати, оскільки це як багато факторів впливає на те, як швидко ми заповнимо штат наших підрозділів.
Угу.
І дивіться, те, що люди йдуть, як те, що люди йдуть, ну, тобто ми маємо, так скажемо, ну, в кавичках, умовно, конкуренцію. Тобто наразі ми робимо не просто набір, не просто набираємо людей, а кількість людей, які хочуть вступити до лав гвардії наступу, дає можливість робити безпосередньо відбір там по критеріям там, здоров'я, мотивація, там, морально-ділові якості.
Тобто ви можете обирати, так, людей достатньо для того, щоб не просто брати всіх, хто йде, а ще й обирати.
Так, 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 на... Так, так, наразі це так.
Рада чути. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Владислав Козирєв, начальник відділення бойової та спеціальної підготовки п'ятнадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії України, яка називається «Карадаг», був з нами в ефірі. Я нагадаю, що штурмові бригади гвардії наступу продовжують формуватися, і для того, аби дізнатися про них більше, можна зайти на сайт гвардії наступу і там, власне, заповнити анкету або зробити це у визначених ЦНАПах.